Одна польова мишка якось знайшла маленьку горошинку, але не схрумала, а вкрила її тепленько і чекала весни, щоб посадити горошинку в землю. Отак із неї й проросли ці чарівні казки-горошинки, в яких лисичка надумала спекти пасочку, а жабка заспівати краще від самого соловейка. Коротенькі теплі казки Ірини Савки про дружбу і підтримку, винахідливість і працелюбність. Жабка Квася. У затишному закутку лісу було маленьке озерце, біля якого жило безліч мух, комарів, блискучих бабок і жабка Квася з родиною. Була вона зелена в ледь коричневу крапинку. Жабка вважала себе дуже вродливою і талановитою, особливо до співу. Кепкувала подумки навіть із соловейка. Горлечко в нього малесеньке і сам сіренький, непоказний. А я така яскрава, зелена, і рот у мене набагато ширший. От як заспіваю, зачарую весь ліс. Одного разу зустріла Квася цвіркуна цвірка і стала себе вихваляти. От якби мені квартепіано або цілий кваркестр, я співала би кварії краще за соловейка. А може, мене навіть запросили б до квапери співати. Цвірко послухав Квасю та й каже: Я подбаю про оркестр, а ти вже вчи свою арію. Запросимо гостей на твій концерт. Цвірко сам узявся керувати оркестром. До скрипок запросив невтомних комарів, жуки гуділи у труби, за арфою сиділа стоніжка. Якоїсь неділі, коли лісові мешканці мали більше часу, сорока-вістівниця облетіла всіх квасиних прихильників. Запросили на концерт і соловейка, який скромно з оберемком квітів чекав на появу співачки. Квася одяглася в зелену спідничку і червону корсетку, на голову почепила білу ромашку. Маестро Цвірко був у чорному фраці з білою маніжкою і чорним метеликом.
У руці він тримав диригентську паличку. Весь оркестр чекав солістку. Шанувальники теж вдивлялися в очерет, коли вийде Квася. І от настала мить. Квася граційно вискочила на вершечок купини, яка служила їй сценою, вклонилася глядачам, склала спереду лапки, закотила вгору свої булькаті очі і завела свою кварію. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, я така ще молода, віджену від серця сум, поки прийде любий кум. Квася верещала то високо, то низько, ані трохи не зважаючи на оркестр. Цвірко, диригуючи, весь час шукав підтримки у соловейка, який терпляче слухав співачку. Коли ж оркестр завершив останній акорд, жабка опустила очі на глядачів і побачила, що всі розійшлися, і оплески пролунали дуже ріденькі. Квася розплакалася. Я так старалася, я так голосно співала свою кварію, а вони не зрозуміли, що це була майже квапера. До Квасі підійшов соловейко і простягнув їй букет пахучих лісових квітів. Не плач, Квасю, втішав він її. Ти й справді дуже старалася. Але знаєш, кожен, хто живе на нашій землі, має своє місце і своє призначення. Твоє місце, Квасю, у цьому чудовому озерці, яке також гарне і зелене, як ти. І слухатимуть тебе твої куми й кумки, у хорі яких ти завжди будеш солісткою. Адже життя таке прекрасне для всіх, хто вміє співати і хто вміє слухати. Дякую тобі, соловейку, я прислухаюсь до твоєї поради. Втерши сльози й широко всміхнувшись, Квася прудко стрибнула у зелений очерет, де на неї чекали друзі. Золота хмаринка. Високо-високо в небі жили мама сонечко і золота хмаринка донечка. Вранці, коли золота хмаринка ще спала, мама сонечко визирала із-за високої кудлатої хмари і усміхом посилала на землю світло і тепло. Воно розсипалося золотими краплинками.
Пізніше прокидалася золота хмаринка, брала золоте відерце і маленькими долоньками збирала золоті краплинки. Коли відерко наповнювалось, вона заглядала у віконця будинків, де ще спали дітки, і золотила їм волоссячко. Погладивши чорні кучері, хмаринка бігла в поле і там малювала соняшники, які вдячно підносили жовті голівки. Одного дня золота хмаринка бавилася зеленим колоссям, що весело шепотіло їй свою пісеньку, і захотіла його позолотити. Вона побігла до мами сонечка, взяла два відерця золотих промінців, зробила собі квачика і почала розмальовувати колоски золотом. Вона так захопилася роботою, що все у полі стало золотим. Жито, пшениця, вусатий ячмінь і овес шелестіли золотими колосками. Золоті лани стали, говорили люди. Треба збирати дозрілий хліб. Золота хмаринка тішилася, що дала людям хліба. Щоранку вона дивилася з неба, чи є ще на землі золоте поле. А одного разу золота хмаринка припізнилася. Вона сперечалася з холодним дощиком, що хотів було бігти на землю, і побачила, що нема вже її золотого поля. Стоїть почорніла земля, і по ній сумно ходять довгоногі лелеки. Що ж вона тепер малюватиме? З плачем побігла хмаринка скаржитись до мами сонечка. Дивись, доню, скільки зеленого лісу, розмальовуй його. Але додавай ще інші фарби, не тільки золоті. Попливла золота хмаринка шукати іншого кольору і попросила червоного у вечірньої зірки, а вже на другий день обережно розмалювала зелений ліс. Найбільше було жовтого, сосни залишила зеленими, вкраплювала й червоне де-не-де. Втомилася, бо ж лісу у нас багато, і відпочивала, прикривши очі золотими віями. Не счулася, як заснула. Мама сонечко накрила доню легкою пухнастою ковдрою.
Коли вранці хмаринка прокинулася, не впізнала свого лісу. Пожухлі жовті листочки, надимаючи щоки, обривав старий вітрисько, що сидів на чорній хмарі. Листя ж золотисто-багряним килимом встеляло землю, оголюючи стовбури дерев. Тільки сосни стояли, як зелені розкішні красуні. Мій ліс! Гірко плакала золота хмаринка. Де я візьму зелених листочків, щоб їх перемалювати? Золоті сльози стікали по щічках хмаринки, але вони вже не золотили землю. Засумувала хмаринка. Мама сонечко пестила її золоті кучері і співала колискову. Спи, моя хмаринко, золота дитинко, як весна прийде, заквітчає все. Заспокоївшись, золота хмаринка спала цілу зиму. А коли на землі виблискував золотом сніг, то це падали з неба краплини з відерця золотої хмаринки. І вам, мої любі дітки, золотих снів. Лисичина пасочка. Весняного дня лисичка Анничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисичка. Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває, допитується лисиця. Вона, усміхнулася молодиця. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Ні, відказує молодиця. За квіти я тобі дам борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка, меду. Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста. Он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Йде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає.
Даси мені яєчок до пасочки? А ти мені що? Закуткудакала курочка. Та й часу в мене нема, роботи багато, свята чекаємо. Я зате приберу тобі курник. Ну, добре. Дала курочка лисичці віник. Мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. Не забудь на молоці вчинити, нагадала Анничці. І де це молочко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. Дай мені, будь ласкава, молочко до пасочки. І вже сама обіцяє. Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати. Добре, мукнула Мунька і вцідила їй цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко і от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема, де б його узяти? Піду-но позичу в Миханевої жінки горнятко, вона, напевно, має. Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати розчину. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке і пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко. Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає.
Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Пів лісу зібралося: ведмідь Михані з жінкою та дітками, вовчик Сірячок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертихвістка і горобців-стрільців стільки, що аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла? Запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час їсти пасочку. Долина акацій. Посеред чорного дрімучого лісу, до якого ніхто не ходив, була пахуча долина акацій. Кожного ранку білі дзвоники квіток розсипали духмяну росу, що виблискувала діамантами. Неподалік щовечора лягало спати сонечко. Воно закочувалось до глибокої печери, розправляло золоті промінці на пухнастому трав'яному килимі і заплющувало свої веселі очка, щоб на ранок засвітити весь світ. Від золотих кучерів сонечка в долині акацій завжди був день, співали пташки, радів гомінкий струмок. Над струмком стояла невелика хатка, в якій жили мама Літо і тато Вітер з двома дітками. Донечку звали Леля, а синочка Яр. Леля чудово співала і мала довге світле волосся, яке кожного ранку розчісував тато Вітер. Від її співу в долині виростали рожеві квіти. Вони кучерявились на високих стеблах, і мама називала їх югасями. А коли струшував з личка крапельки роси Яр, теж виростали квіти, білі, рожеві з маленькими сонечками посередині. І мама називала їх мар'янками.
Так і жили, хліб ростили, тішилися сонечком і чекали тата вітра, що оббігав гори, долини і зелені ліси. Одного вечора, коли тато вітер, пригинаючи дерева, повертався додому, то побачив велике палаюче вогнище, біля якого грілися невідомі істоти. Він шмигонув за ялинову гілку і став їх розглядати. Це були троє потворних велетнів, які кували залізні мечі і радилися між собою, як заволодіти долиною акацій і викрасти красуню Лелю. Найстарший хотів взяти її собі за дружину, середній, щоб вона йому співала, як він спатиме, а наймолодший і найпотворніший сидів мовчки. Він дуже хотів сам сподобатись дівчині. А чого захотів? Сміялися з нього брати і далі кували мечі. Тато вітер швидко мчав додому в долину акацій, щоб захистити своїх дітей. Мама літо в той час мила у пахучих квітах коси Лелі, що виблискували золотими нитками. Зажурилися обоє і пішли на пораду до сонечка, що саме розправляло свої кучері, лаштуючись до сну. Сонечко, ладоньку, дай нам порадоньку, як потвор здолати, діток врятувати. Стояли, чекали мудрих слів від сонечка. Сонечко підняло свої сонні вії і мовило: На тому боці лісу вже ніч. Я втомилася. Збуди мене раненько, та й вирішимо. Раненько, коли зірки збиралися на спочинок, тато вітер вже був біля печери, де спало сонечко, і легенько перебирав золотими кучерями. Прокинулося сонечко, і вони, взявшись за руки, тихенько летіли над лісом, щоб не розбудити сплячих пташок і звірят. Велети потвори ще спали. Вітер захопив їх зненацька, і вони мусили триматися за дерева, щоб не злетіти. Згори їх припікало сонечко, та так сильно, що вони кричали й почали танути, як сніг навесні. Тільки наймолодший і найбридкіший стояв мовчки за деревом. Сонечко кинуло свій золотий промінь на нього і, о диво, раптом вдарила чорна блискавка, і перед ними став прекрасний юнак.
Його великі очі дивилися приязно. Він поклонився сонечку і вітру і промовив: Я Велес, скотарський захисник. Злі потвори мене зачарували, хотіли, щоб разом з ними чинив зло. Я чув дивовижний спів вашої доньки Лелі, і він мене полонив. Я дуже хотів би її побачити. Надвечір мама Літо, тато Вітер, Леля і Яр зустрічали гостей. Над пахучою долиною акацій знову звучали пісні і розквітали квіти – югасі, мар'янки і кетяги акацій. Тішилися мама Літо, тато Вітер і тепло всміхалося сонечко. Дітоньки, квітоньки, любі мої, зникли потвори на радість землі. Сонце всміхнеться, змахне рукавом, сповниться наша долина добром. Казкова загадка. Осіннім лісом із повною дарунків торбою за плечима йшов чоловік, що давно не був удома. Віяв пронизливий вітер, дерева скидали осіннє листя. Метушилися пташки і звірі, проте ясно світило сонце. Чоловік спостерігав цю метушню і був зачудований поведінкою лісових мешканців. Чого вони такі стурбовані, думав. Враз на стежку із хащів вийшов ведмідь. На кудлатих плечах він ніс величеньке барильце меду. Ставши осторонь, знявши шапку і вклонившись, шануючи клишоногого, чоловік привітався. Добрий день, ведмедику. Ага, на добраніч, буркнув той і притьмом подався далі в ліс, ламаючи кущі. Чому це на добраніч? Дивувався чоловік. Адже сонячно, ясно і до вечора далеко. Йшов собі далі, бублика жував. Раптом над головою сорока білобока дзвоником дзенькає і співає. Дзень-дзень, дзень-зелень, нехай завжди буде день. Добрий день, пані сороко, знову гречно вітається чоловік. Звідки йдеш, що несеш, що жуєш? Сипала запитаннями сорока, дивлячись згори на перехожого. Додому йду, гостинці несу. А мені даси?
Дам, якщо попросиш. Бублика хочеш? Вийняв із торби круглого бублика. Сорока аж засміялася з радості, задерши вгору дзьоба. Повісила бублика на шию, подякувала і подалася далі дзвонити і співати лісом. Дзень-дзень, дзень-зелень, нехай завжди буде день. Пішов собі далі чоловік, аж засумував, коли це на стежку викотився клубок з яблуками. Що це таке кругле і рухливе котиться по стежці? Чоловік пригледівся. Та це ж їжачок, ціла купа голочок, який ледве несе свій вантаж. Добрий день, пане їжачку, привітався. На добраніч, на добраніч, форкнув їжачок. І кошик з яблуками шаснув у кущі. Що за диво? І цей відповідає на добраніч. Ночі ж нема, білий день на дворі. Раптом на стежку вибіг хом'ячок і мишка Полівочка, яка ледве тягла важкий пшеничний колосок. Добрий день вам, звірятка, привітався чоловік. Куди так поспішаєте?
На добраніч,
пропищала мишка.
Додому спішимо, пора вже, і часу нема.
На що пора? Замислився чоловік і пішов собі далі. Враз на стежку вибігла лисичка. Пухнаста, руденька, хвостик розпускає, листячко змітає.
О, чоловіче, куди йдеш? Бачу, щось важке несеш. Може, я поможу і собі догоджу?
Добрий день, гарна панно лисичко. Ох, і добрий, добрий день. Тебе зустріла, душу зігріла. То чим поділишся? Може, даси м'ясця шматок або смачненький пиріжок? Витяг чоловік із торби пиріжок з м'ясом і подав лисичці. Та вмить з'їла, подякувала і майнула в ліс, крутнувши рудим хвостиком. Закінчилася лісова стежка, і подорожній побачив у долині рідне село і свою хату. Прямуючи додому, він задумався, як же йому вітатися до своїх рідних? Добрий день чи на добраніч? Так його забаламутили лісові мешканці. А ви як думаєте, малята? Чому саме так віталися звірята з подорожнім? І куди вони поспішали?